Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз Bi-LED лінзи від компанії Car-Prolight. Артикул даного комплекту п'ятнадцять двісті тридцять сім. Постачається в фірмовій упаковці лінзи. Лінзи невеличкі, йдуть в комплекті з масками. Маски ось так запаковані. Ось такий мають вигляд, для того, щоб вони не подряпались. В комплекті дві маски на дві лінзи. Також в комплекті дві лінзи, перехідники для монтажу також є в комплекті. Розмір лінзи один і вісім дюйми. Ось такий мають вигляд. Доволі потужні, тридцять вісім ват потужність в даних лінзах. На кожній лінзі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера, пасивна, також у вигляді радіаторів. Дроти підключення під'єднуються на дванадцять вольт. Ось такий мають вигляд. Одну з лінз зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднали лінзу на живлення дванадцять вольт. Ось так вона відсвічує. Білий потужний колір світла має. Потужність, нагадаю, тридцять вісім ват. Бачимо чітку світлотіньову межу. І це лише на відстані менше одного метра від столу. Поверхність, бачимо, хороша заливка і хороший кут світіння. Також в даному, в даній лінзі є перемикання з дальнього на ближнє світло. Ось так відсвічує дана лінза. При купівлі на комплект лінз обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.